Вітаю, це медіа-центр Україна Одеса. І зараз ми поспілкуємося щодо комунікації та співпраці між Україною та Болгарією в оборонній сфері. Зараз з нами ексміністр оборони Республіки Болгарія та голова Комунікаційної та інформаційної організації НАТО пан Велізар Шаламанов. Вітаю всіх! Дякую, що приєдналися сьогодні. Розпочнемо з запитань, якщо ви не проти. Перше запитання. Яким чином можна посилити комунікацію та співпрацю між Україною та Болгарією за результатами прийняття рішення Конституційного суду, що допомога Україні є конституційною? Це дуже важлива можливість для покращення нашої співпраці. Я можу сказати, що суспільство в Болгарії, дуже багато волонтерів виконують величезну роботу на підтримку біженців з України і також надають електричні генератори та будь-яку іншу гуманітарну допомогу та інші види підтримки нашим друзям в Україні. Але зараз саме час поглибити співпрацю в оборонній сфері і також надавати підтримку Збройним силам України. І також співпрацювати з Міністерством оборони і також виконувати ефективний парламентський контроль, і також набувати додаткової підтримки суспільства для поглиблення співпраці. І останнє, але не менш важливе, це може допомогти також оформити цю співпрацю в рамках співпраці з Є С та НАТО, яка вже існує. І також робити це не тільки на двосторонній основі, але також використовувати інструменти підтримки, які надаються Є С та НАТО.
Також Болгарія колись була членом Варшавського пакту. І боєприпаси та озброєння, яке має Болгарія, відповідає потребам Україні. Тут ми кажемо про боєприпаси для артилерії, також те, що стосується запчастин для іншого виду озброєння, включно з винищувачами. Як Болгарія може допомогти Україні? Важливо наголосити, що це не тільки те, що зараз має Міністерство оборони, але те, що ми зараз виробляємо. І значною мірою це якраз і стосується таких систем озброєння. Таким чином, Болгарія може надавати підтримку Україні, не тільки використовуючи резерви власної армії, але також через поточне виробництво і також сприяння прискоренню цього виробництва, для того, щоб наш В П К зміг надавати підтримку боєприпасами та всім іншим, що ми можемо виробляти в, в нашій країні. Також важливо додати, що ми, як частина НАТО, також маємо поступовий план реагування. Якщо наша підтримка Україні впливає на забезпечення готовності Болгарії як частини НАТО, нам необхідно на національному рівні вживати заходів у співпраці з нашими союзниками, як Румунія, Північна Македонія, Греція, також інші союзники, як то С Ш А та Канада. Робити все можливе для того, щоб заповнити ці пробіли і забезпечити необхідну готовність. Відповідно до рішення у Мадриді, коли на саміті НАТО було вирішено, що нам необхідно посилювати нашу оборонну здатність. Тобто і тут є декілька елементів. Перше – це наші резерви, що ми маємо на складах Збройних сил, те, що ми можемо виробляти в рамках В П К Болгарії, і також для того, щоб зберігати баланс щодо допомоги, яку ми надаємо Україні, і те, що ми зможемо отримати від наших союзників для того, щоб покращувати оборонну здатність в рамках час-, в рамках НАТО, для того, щоб не знижувати рівень готовності та спроможності. Так, я повністю розумію, що технолог... щодо технологій та систем, якщо якась країна щось надає, наприклад, як Польща, яка каже, що вона готова надавати винищувачі України, Україні, і що країна повинна щось отримати взамін, це може бути винищувати чи інший вид озброєння. Але якщо ми кажемо про промислові можливості, це дуже важливо для української армії, тому що зараз на території України дуже складно встановити виробничі лінії. І я знаю, що в сусідніх країнах також вже налагоджується виробництво. Щодо промислової можливості Болгарії, чи є якісь угоди з болгарськими компаніями для того, щоб забезпечити потреби української армії, у тому, що стосується боєприпасів, ремонту та постачання запчастин? Чи щось вам відомо про це? Раніше повідомлялося, що використання відповідних програм в С Ш А, Великобританії, Польщі, Європейського Союзу надає нам можливість виробляти певне озброєння в рамках угод, підпис-, підписаних як частина цієї програми, для того, щоб надавати боєприпаси та інше воєнне обладнання, військове обладнання для України. І також це є частиною поточної роботи. Щодо двосторонніх відносин, я тут нічого не знаю, але також дуже багато включено в мандат нашого парламенту, який було підтримано цим парламентом через голосування. І я сподіваюся, що в нас вже буде регулярний уряд, регулярний постійний парламент, який чітко окреслить свою підтримку України і також буде сприяти покращенню ситуації в Болгарії як частини, в ситуації в Болгарії як частини НАТО. Я, наскільки я розумію, що рішення було ухвалено в грудні минулого року, і там я ці, але ці перелік того, що надаватиметься Україні, є закритою інформацією. Мандат є публічним, але що стосується реалізації, це залежить від рішень, що ухвалює Міністерство оборони, також відповідно до погоджень між Болгарією та Україною. Це є секретною інформацією з обох сторін.
Але, звичайно, що повинен відбуватися парламентський контроль, тому що члени парламенту представляють народ Болгарії, і парламент повинен перевіряти, що відбувається, що надаватиметься Україні, також в рамках консультацій з іншими колегами, які представляють інші країни НАТО та Є С. І це може мотивувати уряд бути більш проактивним, більш інноваційним у тому, що стосується імплементації згаданого мандату. Якщо також необхідно буде надавати уточнення чи розширяти цей мандат, то це може бути обговорено на рівні парламенту. Якщо казати про загальний контекст підтримки з боку Болгарії свободи, цілісності в Україні, то ми готові надавати Україні все, що для цього необхідно, настільки довго, настільки це можливо. У мого колеги є до вас запитання. Зачекайте, будь ласка.
Велізар, доброго дня. Інтернет-газета «Топор», Ігор Карпиченко. Хотів задати вам таке питання. Спершу подякувати вам за вам і Болгарії за допомогу, яку ви даєте Україні, і бессарабським болгарам, які також захищають нашу країну на Сході. І моє питання таке. Ми знаємо, що Болгарія вже тривалий час знаходиться в політичній кризі, і буквально через місяць відбудуться чергові, позачергові вибори до парламенту. Минулому складу парламенту Болгарії знадобилося, знадобився тривалий час, щоб прийняти остаточне рішення, проголосувати за закон про надання воєнної воєнно-технічної допомоги Україні. Але з урахуванням того, що Росія намагається суттєво вплинути на результати ваших позачергових виборів, і популісти в певній мірі набирають якусь проценти, можливо, наберуть якісь проценти в майбутньому парламенті. Як може вплинути на надання Україні воєнно-воєнно-технічної допомоги прихід до влади в парламенті певних сил, зокрема відродження болгарських соціалістів? І як ви вважаєте, наскільки сильний вплив і пропаганда Росії на медіапростір Болгарії? Дякую.
Хочу зауважити, що останнє скликання парламенту розпочало обговорення військової підтримки України з самого початку. І перші пропозиції були зареєстровані дев'ятнадцятого жовтня. Це було перше засідання попереднього парламенту. І також рішення були ухвалені у листопаді, а в грудні відбувалася ратифікація для практичного надання допомоги. Але ці рішення підтримувала переважна більшість депутатів, десь сто тридцять п'ять — сто сорок п'ять осіб. І це було зроблено доволі швидко. Так, дійсно, за останні два роки вже відбуватиметься п'ятий раунд виборів. І дійсно є популістичні сили, також є соціалістична партія, яка намагається блокувати військову підтримку Україні в рамках останнього уряду. Але поточне опитування демонструє про те, що соціалістичні партії і популістичні партії разом набирають менше двадцяти п'яти відсотків. Тобто ми тут кажемо про переважну більшість, десь шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків людей, які представлятимуть суспільство Болгарії в парламенті, принаймні щодо цього питання, а саме військова підтримка України, об'єднані у своєму рішенні. І я особисто очікую, що ця єдність допоможе сформувати нарешті вже постійний уряд. І ми знаємо, що наш президент має консервативне відношення щодо підтримки Болгарії Україні. І якщо він президент призначатиме уряд, то доволі складно буде щось зробити, і без парламенту це буде майже неможливо. Неможливо очікувати серйозні кроки. І я хочу сказати, що ще раз, що я очікую, що більшість депутатів парламенту дійсно підтримують військову допомогу Болгарії Україні. І тобто вони підтримують активізацію ролі Болгарії, також у тому, що стосується співпраці з НАТО, і також європейської підтримки Болгарії. Тобто тут є це розуміння, і це буде ще один аргумент для того, щоб сформувати постійний уряд.
І також вжити важливих заходів у боротьбі з російською пропагандою. Тому що я повністю погоджуюся з вами, що Україна є найбільш вразливою країною в рамках Є С, НАТО та Східної Європи, коли мова заходить про російський вплив. І тому для нас, для нашої безпеки, для нашого майбутнього дуже важливо вжити серйозних заходів для боротьби з цим впливом. І також для покращення нашого потенціалу та нашої стійкості, коли мова заходить про боротьбу з втручанням Кремлін, Кремля в внутрішню політику Болгарію і також внутрішню політику Є С та НАТО. Дякую. І є ще одне запитання від мене. Є ще одне запитання від мого колеги, який був тією особою, яка домовилася про проведення цього брифінгу. Я йому дуже вдячна за це. Анатолій, слово вам.
Мене звуть Анатолій Косін, Медіа-центр Україна, Одеса. У мене таке питання. Видання New York Times наприкінці лютого написало, що в Болгарії почалося виробництво снарядів калібра сто двадцять два міліметри у місті, у місті Костенець, а також а, розпочалось виробництво е, у місті Сопот на Вазовському машинобудівному заводі. А, снарядів теж сто двадцять два міліметри для ер ес зе о «Град» і сто п'ятдесят два міліметри калібра. А, будь ласка, скажіть, які потужності виробничі у цих заводів, якщо ви можете надати таку інформацію?
Я не можу зараз казати про точні цифри, про точні обсяги. І, звичайно, що компанія в Сопоті дуже потужна, тому що це є найбільшою компанією в В П К, яка є власністю держави Болгарії. Щодо іншого заводу, це частина компанії, власником якої є Міністерство оборони, і вона не так сильно була сфокусована на виробництві. Але я можу сказати, що зараз усі ці потужні, потужності наявні. І тут ми кажемо про необхідність практичних заходів з боку уряду в рамках мандату, наданого парламентом, для того, щоб ще й далі розширювати потужності виробництва, для того, щоб реагувати на високий попит на такий вид озброєння та боєприпасів. Тобто потужності є. Ми тут кажемо про існування також механізму використання цих потужностей для підтримки України. Але яким чином цим розпоряджатися, це залежить від уряду. Дякую. І ви також зараз згадали, що обидві компанії фактично є власністю держави. Це може бути або уряд, або Міністерство оборони. Я хочу також вас запитати, чи є якісь приватні компанії, які також можуть виробляти щось на потреби українського уряду. Чи існують такі приватні компанії в Болгарії? Чи така ж ситуація, як і в Україні, коли найбільш потужні заводи є власністю держави? Так, в Болгарії в нас є приватні компанії, які виробляють боєприпаси, також легке озброєння і озброєння малого калібру. Ці компанії доволі гнучки, тому я очікую, що вони зараз стануть ще більш активними. Тому що приватні компанії думають про майбутнє. І мені здається, що таке військово, така військова технічна співпраця не тільки з Україною, але й з Польщею, з Великобританією, з США є доволі привабливою для них. І вони можуть не тільки виробляти щось відповідно до підвищеного попиту, але також отримувати необхідний досвід для того, щоб стати частиною майбутніх інновацій. І ці компанії є також доволі гнучкими. Я не можу вам зараз розповісти про характер роботи цих компаній, але я можу, можу вас запевнити, що в Болгарії є приватні компанії, які мають необхідні потужності і які також зацікавлені у подальшої співпраці в рамках НАТО, Є С, а також в підтримці, зацікавлені в підтримці України для того, щоб змінити поточну ситуацію. А коли ми кажемо про можливості змін, дві, два тижні тому, коли ми відмічали вже рік початку повномасштабного вторгнення в Україну, що, як ви на це відреагувало суспільство Болгарії? Тому що ми в, в Україні сприймаємо Болгарію як ту країну, яка, може, і не є проросійською, але як та країна, чиї громадяни можуть бути проросійськими відповідно до радянського минулого. Як ви зараз бачите зміни у суспільстві після року початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України? Ми бачимо зміни. Як я вже згадував, що хоча, можливо, і є якась проросійська підтримка, це вже менше двадцяти п'яти відсотків у Болгарії. Але також дуже важливо, що ми зараз бачимо доволі широку підтримку з боку Болгарії Україні в різних напрямках. Можливо, ви знаєте про, про кампанію пана Манопікова, який зміг зібрати мільйони на підтримку закупівлі електричних генераторів для України. Але також ми кажемо про надання волонтерської підтримки Збройним силам в, у форматі різних, різного обладнання, яке є дуже важливим для захисників України. Також ми тут кажемо про відношення до українських біженців в Болгарії, не тільки в великих містах, як Софія, Варна та інших. Звичайно, що ситуація покращується, але, як я зазначав раніше, все ще існують тут проблеми. Нам необхідно знайти ефективні контрзаходи для того, щоб боротися з російською дезінформацією та пропагандою, яка все ще має вплив у Болгарії. Тому що, як ми кажемо, в нас є доволі велика п'ята колона. І російські агенти в Болгарії, і також в деяких установах в Болгарії. І е, ця кількість агентів, ця п'ята колона е, має вплив на ситуацію в країні в цілому і також на роботу наших закладів та установ. Вже після року початку повномасштабної війни все більше людей розуміють, яка реальна ситуація. Скажіть, будь ласка, Болгарія є членом НАТО і, звичайно, безпека Болгарії є частиною загальної системи безпеки НАТО. Чи маєте ви якусь інформацію і чи можете ви поділитися з нами цією інформацією, як Болгарія змінює свою систему безпеки, свої оборонні активи після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні, тому що Болгарія є чорноморською країною, і ви, як Румунія, як ми, як Турція, фактично мають кордон з Російською Федерацією. Чи підвищила Болгарія безпеку на морю, на морі, чи якимось чином була перебудована безпекова, безпекові аспекти, що стосується Чорного моря? Я можу вам сказати, що є дійсно помітні покращення, і коли ми кажемо про співпрацю між Болгарією, Румунією та Туреччиною. Ми проводимо спільні навчання, ми проводимо спільне планування і підготовку, і також морський порт Олександрополіс у Греції використовується як головний порт для перевезення обладнання для проведення навчань. І ми також бачимо, що Греція задіяна у цьому процесі, і усі наші західні союзники. І Чорно, Чорне море зараз частково заблоковане через війну, але ми бачимо покращення і посилення співпраці з Румунією, Туреччиною та Грецією. У тому також, що стосується надання доступу НАТО в цій зоні. Також ми відчуваємо дуже сильну підтримку тому, що стосується повітряної оборони. І що стосується Чорного моря, коли ця війна закінчиться, то ситуація там буде вже іншою. І ми зможемо побачити посилення співпраці між країнами, які є частиною Чорноморського басейну, включно з Україною і Грузією, що не було таким ефективним протягом останніх років. Дякую, дякуємо вам за цей брифінг, шановний пане Шаламанове. Сподіваюся, що ми зможемо з вами зустрітися у майбутньому і обговорити позитивні результати, результати співпраці між Україною та вашою країною після проведення виборів і після прийняття відповідних рішень у майбутньому. Дякуємо вам за ваш час. Дякую, слава Україні! Ми з вами. І ми разом переможемо. Дякую. Наш наступний брифінг відбуватиметься за півгодини о першій годині. І цей брифінг буде присвячений П В К «Вагнер» і діяльності цієї компанії в Сербії. Ми вже проводили брифінг з правозахисником Сербії Чедоміром Стойковичем, і ми знову запросили його до нас онлайн о першій годині. Залишайтеся з нами.